Біля селища Славсько на Львівщині OKKO Group будує всесезонний курорт GORO Mountain Resort. Проект охоплює два карпатські селища – Волосянка та Верхня Рожанка. Його розташують біля підніжжя гірського масиву Високий Верх, який ви можете знати як відпочинковий комплекс Захар Беркут. Для тих глядачів, які побачили це відео випадково, та для нових підписників каналу, мені варто розповісти вам більше інформації про будівництво нового курорту, поки ви дивитесь на сам його процес у цьому відео. Отже, новий курорт GORO лише будується. Працюватиме він у форматі чотирьох сезонів. Курорт облаштовують як для літнього, так і для зимового відпочинку. Гірськолижна інфраструктура займатиме триста шістдесят гектарів, а ще вісімсот заплановані для комерційних об'єктів і рекреаційних зон. За планами компанії, до дві тисячі тридцять дев'ятого року облаштують сімдесят чотири кілометри лижних трас, сімнадцять цілих п'ять десятих кілометра гондольних і крісельних канатних доріг, і інформаційні центри, найдовшу лижну трасу на три цілих вісім десятих кілометра та двадцять п'ять готелів на п'ять тисяч сто п'ятдесят номерів. Зараз на будівельному майданчику добре видно реалізацію першого етапу будівництва. Активно та швидко будують Welcome-центр, центральну будівлю, через яку проходитимуть туристи до гірськолижної інфраструктури. Ввести в експлуатацію її планують до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Підготовчі роботи для першого готельного комплексу під назвою «Onde» завершили і переходять до активної фази будівництва. Встановили черговий кран на будівництві, вже третій на будівельному майданчику. Хоча поки ми не бачимо наживо, але вже працюють над лижними трасами, а багаторівневий паркінг, інші готелі, ліфти та гондоли проєктують. В OKKO Group відразу йшли у формат чотири сезони, бо розуміли, що через низькогір'я та кліматичні умови можна щось дати для того, щоб збільшити тривалість перебування на курорті. Спершу майстер-план нового курорту мав назву «Рожанка Four Seasons Resort». Потім додатково замовили бізнес і маркетинг-план в австрійської компанії пі кей еф Hospitality. Вони дали зрозуміти, що такий бізнес працює тільки коли є конвертація ліжкомісця в скіпас або оглядовий квиток. Тому будують не лише лижну інфраструктуру, а й готельну та розважальну, щоб у курорта була цілісна концепція. GORO має стати улюбленим місцем для туристів, куди завжди хочеться повертатися, проводити там час і відновлюватися.
Це близько від Львова, це рідні Карпати. Створюючи проект курорту, здебільшого орієнтувалися на курорти Італії та Австрії і менше на Францію, оскільки гори там суттєво вищі за наші. Найкращі курорти, якими надихалися – італійська Селла Ронда, а також Sölden, Ischgl і Kitzbühel в Австрії. GORO почали співпрацю з австрійською компанією I L F «Інженери» ще у дві тисячі шістнадцятому році. Вони декілька років проводили дослідження на місцевості, а у дві тисячі вісімнадцятому видали перший майстер-план будівництва. Це була комплексна співпраця, де всі шукали спільну мову для реалізації проекту. Крім того, треба було зробити величезні геодезичні роботи. Були випадки, коли після зняття геодезичних розмірів доводилося коригувати майстер-план. Також замовляли сканування території, щоб пошарово дослідити ґрунти. Це було в межах підготовки до геологічних робіт, оскільки до будівництва в гірських умовах інший підхід, ніж у місті. Австрійські колеги залучали власних екологів, які приїжджали на територію майбутнього курорту для аналізу. Для австрійців екологічний аспект проекту дуже важливий. Без відповідних досліджень вони не рухалися б далі. Саме австрійці наполягали, щоб OKKO Group придбали старий курорт Захар Беркут, хоча показували їм і Тростян, і Високий Верх. Зараз OKKO Group реконструює стару територію, яка була досить активною, але в неї не інвестували. З боку Славська достатньо готелів і помешкань, щоб почати розвивати проект GORO, і там надзвичайні краєвиди. Тому в OKKO Group розуміли, що варто починати із Захар Беркута та спілкувалися з власниками щодо його викупу. Раніше комплекс Захар Беркут не інвестував у штучний сніг. В планах нового курорту зробити у GORO засніження всіх трас. В компанії проводили дворічне дослідження щодо кількості води і побачили, що її там більше, ніж достатньо. Південна сторона курорту потребуватиме більше догляду в плані засипання штучного снігу, якщо не буде природного. Стартувало прокладання повітряної кабельної лінії. Вже підписали договір із генпідрядною компанією, яка буде тягнути електричні потужності прямо на курорт, і, як ви могли чути чи бачити наживо, вже встановлюються опори ЛЕП. З боку гір біля села Рожанка треба більше зусиль та проектних робіт, тому простіше було стартувати з комплексу Захар Беркут. Екологи австрійської компанії I L F Engineers, яка розробляла майстер-план, досліджували це питання та підтвердили, що OKKO Group може реалізувати тут свій проект.
Для будівництва готельної інфраструктури обрали ділянки, де немає ні лісів, ні власності господарських підприємств. Місцеві громади отримають кілька важливих переваг. Зросте потік людей, яким можна буде надавати різноманітні послуги. Окрім того, громада отримає значні податкові надходження, що дозволить розвиватися та спрямовувати ці кошти на найважливіші потреби – освіту, фізичне виховання дітей, медицину тощо. Потрібно розуміти, що Славсько завжди було курортом, поки не розвинувся Буковель. Тендер на будівництво Велкам-центру виграла місцева компанія. Це двадцять п'ять нових робочих місць, але це тільки-тільки початок. На будівництві буде і двісті, і триста людей. Проект Велкам-центру створила одна студія, а для готельного комплексу розробляє інша. Оцінна вартість інвестицій OKKO Group, насамперед будівництва лижної інфраструктури з боку селища Волосянка – сто десять мільйонів євро. Яка буде сума з готелями, важко сказати, бо вона постійно змінюється. У готельну інфраструктуру у березні дві тисячі двадцять п'ятого року почали залучати приватні інвестиції. Якщо казати про весь проект, то за п'ятнадцять років загальні інвестиції у GORO Mountain Resort оцінюються у один цілих п'ять десятих мільярда доларів. Із цієї суми OKKO Group планує інвестувати п'ятсот мільйонів доларів власних і кредитних коштів, а ще один мільярд доларів залучатимуть від інших інвесторів. OKKO Group інвестує власні кошти для будівництва та працює з фінансовими установами щодо залучення кредитів. Наприклад, частину коштів на будівництво Велкам-центру, паркінгу та нижньої станції гондольної дороги отримали від банку ПУМБ. Також залучають фінансування від кредитно-експортних агенцій з-за кордону. Нещодавно завершили переговори з одним з учасників, французькою компанією, що потенційно може постачати обладнання для лижної інфраструктури. Але кінцевого рішення ще немає, оскільки триває тендер. Кажуть, що курорт GORO не планує конкурувати, бо на ринку місця більше, ніж достатньо. Для України замало GORO і Буковеля, вона ще може спокійно та комфортно витримати будівництво, наприклад, ще трьох гірських курортів. Якщо подивитись на кількість гірських курортів в Італії чи Австрії, які територіально суттєво менші, то в нас їх замало. У курорті GORO хороше транспортне сполучення, пряма залізниця, поруч міжнародна траса для автомобілів і близько кордони. До повномасштабного вторгнення багато туристів із-за кордону приїжджали в Буковель, бо Україна конкурентна за сервісом і цінами. Тому в OKKO Group впевнені, що повинні конкурувати не між собою, а за іноземних туристів як країна, не як курорт. Завдяки конкуренції сервісу всі будуть в тонусі.
У GORO планують розпочати перший зимовий сезон у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому році. На той момент буде готова перша черга будівництва гірськолижної інфраструктури. Гондола, одна канатна дорога, система засніження, один найдовший спуск завдовжки близько чотирьох кілометрів. До кінця дві тисячі двадцять сьомого року планують облаштувати всю гірськолижну інфраструктуру, а всередині дві тисячі двадцять восьмого відкрити перший готельний комплекс на чотириста п'ятнадцять номерів. У першій черзі будівництва готельної інфраструктури збудують п'ять комплексів з боку села Волосянка, а загалом їх буде двадцять п'ять. Там немає потреби будувати понад п'ять комплексів. Також обмежувальним чинником є зимовий сезон, бо на схилах не може бути більше людей, ніж дозволено міжнародними нормами. Згідно розрахунків австрійських спеціалістів, якщо у першій черзі біля села Волосянка одночасно на горі перебуватиме чотири-п'ять тисяч лижників, то OKKO Group збудує готелі орієнтовно на тисячу двісті номерів. Тобто це половина від тієї кількості, яка може бути на схилі, і цього достатньо. Поширюйте відео у своїх соціальних мережах та підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі процесу будівництва курорту GORO та розвитку Карпат.